Вітаю! На нас сьогодні чекає кілька нерівностей, які потрібно буде розв'язати. Перша нерівність, яку ви бачите, схожа на те завдання, яке ми з вами робили на позаминулому уроці, тобто буквально два відео тому. Що ми матимемо зробити? Власне, перед нами є нерівність, але щоб її розв'язати, нам потрібно буде зробити заміну змінних. Заміна змінних буде в нас виглядати такою: 3 в степені х дорівнює t. Чому саме таким чином? Тому що 9 в степені х можна представити як 3 в степені 2х. 3 в другому степені це 9, а якщо піднести ще до х, власне, буде такий запис. Тому ми замінимо 3 в степені х на t. Накладемо обов'язкову умову, що наше t буде більше рівне за 0. І підставимо в нашу нерівність. Буде виглядати таким чином, що t в квадраті додати 2t, але відняти 3 більш рівне за 0. Як же розв'язуються такі квадратні нерівності? Власне, перша умова – це замінити знак нерівності на дорівнює. Тобто ми будемо писати, що t в квадраті плюс 2t, але мінус 3 дорівнює 0. Тоді ми маємо квадратне рівняння і розв'язуємо його, скажімо, через дискримінант або через теорему Вієта. Дискримінант я вам показував на одному з минулих відео, а можливо навіть не на одному. А от теорему Вієта ще не показував вам в курсі 11 класу. Давайте згадаємо, як вона працює і чи можна нею знайти розв'язок. Сума наших коренів, тобто якщо ми до першого кореня додамо другий, ми одержимо мінус b, що ділиться на а. Це згідно формули. Оскільки а у нас тут буде завжди одиниця, тому просто можна сказати, що це буде мінус b. Що собою являє b? Двійку. Тобто, в нашому випадку взагалі мінус 2. Добуток. Чому буде дорівнювати добуток коренів? Тобто, якщо ми t1 помножимо на t2, ми одержимо вільний член, поділений на перший коефіцієнт. Тобто на ось цю одиницю. А мінус 3 поділено на 1 – це мінус 3. Таким чином, у нас теорема Вієта буде виглядати таким чином. Треба подумати, які два числа при множенні одне на одне будуть давати нам мінус 3. Це може бути одиниця і може бути трійка, але десь у нас буде мінус або перед одиничкою, або перед трійкою. Тепер потрібно подумати, а якщо ми їх додамо, То як треба додавати? Або мінус 1 плюс 3, або мінус 3 плюс 1, щоб ми одержали мінус 2. Власне, це ж знак буде більшого з чисел, правда? Тому мінус ми поставимо перед трійкою. Давайте ще раз попробуємо по цьому пройтись. Перше, на що ми звертаємо, який у нас знак тут. Якщо у нас знак вільного члена буде мінус, це означає, що знаки коренів різні. Якщо знак вільного члена буде плюс, значить знаки наших коренів рівняння будуть однаковими. Якщо знаки різні, то знак більшого із цих чисел, власне, стоїть біля другого коефіцієнта. От більше число 3, біля нього прийдеться поставити мінус. Якби в нашій історії було би сказано, що сума дорівнює мінус 5, а добуток дорівнює, наприклад, 4, і в нас були би якісь певні числа, то ось тут у нас був би плюсик, навіть якщо він не записаний, це означає, що знаки були б однакові. І в кожного із цих чисел був би знак мінус. Не знаю, які та числа були б, але мінус був би точно. Тобто ми підібрали числа, які задовольняють умову, а далі попрацювали зі знаками. І, власне, ми маємо два розв'язки. Це 1 та мінус 3. Але ми дещо поспішили. Річ у тім, що в нас є умова t більше рівне за 0. На цю умову потрібно перевірити наші корені. Це означатиме, що крапка з комою тут стоїть трішки занадто рано. 1 нам підходить, тому що це більше за 0, а мінус 3 не підходить, тому цей корінь не задовільняє умову. Яку умову? Ту, що ми наклали t більше рівне за 0. Ми перевірили, в нас остався один єдиний варіант. Буває так, що лишаються обидва, або взагалі жоден з коренів не задовільняє. Якщо ми не знаходимо жодного варіантів, то в нашій нерівності взагалі не буде розв'язків. І якщо ж у нас обидва задовільняють, то на координатній прямій далі буде більше точок, і нам потрібно буде дещо більше попрацювати. Але ми з вами ще не завершили саме розв'язання. Як потрібно буде вчинити в такій ситуації? Перш за все, ми зараз вернемося до нашої заміни. 3 в степені х дорівнює 1. Що таке 1? Це 3 в нульовому степені. Тобто 3 в степені х дорівнює 3 в нульовому степені. Звідси робимо висновок, що х дорівнює 0. Далі робиться рисунок, тобто ми на координатну пряму наносимо наше значення, це буде тут 0, тут ми запишемо х, і візьмемо Зафарбуємо цей нулик, тому що в нас в нерівності є знак дорівнює. Тепер нам потрібно в дану нерівність підставити числа. Візьмемо число менше за 0, наприклад, мінус одиницю. І підставимо, вийде 1 дев'ята, додати 2 третіх, відняти 3. І ми чітко розуміємо, що 1 дев'ята і 2 треті разом будуть чітко менше за трійку, і в нас буде це все менше за 0. А нам потрібно, щоб було більше або дорівнювало 0. Чому саме так? Чому знак у нас не змінився? У нас в основі була трійка, а це число більше за одиницю. От такий важливий момент. Тому зліва у нас буде знак мінус, і він нам не підходить. Далі нам потрібно підставити якесь число з правої частини. В такому випадку ми можемо підставити, скажімо, одиницю. 9 в степені 1 це буде 9. Далі додати 2 помножити на 3 в степені 1 на 3 і відняти 3. Що це нам дасть? Власне, 9 плюс 6 буде явно більше за 3, тому буде в нас справді більше за 0. А це означає, що знак там буде плюс. А нам потрібно, щоб було більше рівне нулю. Тому нам підходять всі варіанти, в яких буде чітко більше або дорівнювати нулю. І, власне, ми з вами можемо тепер записати відповідь, що наш х буде належати від нуля включно, тому що є зафарбована область, і до плюс нескінченності. Біля нескінченності завжди ставиться кругла дужка. В домашній роботі є ще кілька завдань. Вони схожі на ті, які ви бачите зараз на екрані. І пам'ятаємо, якщо у нас кількість іксів однакова, то не там 2 ікса, а там просто х. А от у нас їх однакова кількість, то ми могтимемо 2 в степені х в даному випадку винести за дужки. Аналогічна історія і в прикладі нижче. У нас є х в одному і тому ж одна і та сама кількість показнику. Тобто у нас із показників тільки один х, в іншому показнику теж всього один х. Тому 1 третю в степені х ми зможемо винести. Вся відмінність таких прикладів в тому, і як їх, власне, потрібно буде розв'язувати, що нам прийдеться це все порозділювати. Тобто буде 2 в степені х помножити на 2 в третьому степені, додати 2 в степені х, пам'ятаємо, що якщо немає нічого, помножимо його просто на одиницю, і менше, допустимо, за 100, як у нас було тут написано. Далі ми 2 в степені х матимемо винести за дужки, а в дужках лишиться 2 в третьому степені, це було би 8. Додати 1, менше за 100. Далі ви писали, що 2 в степені х у вас було би менше, чим 100, що ділиться на 8. Числа я брав довільні, тому у мене може вийти що завгодно зараз. Але історія така. І якщо ви бачите, що ваша основа більша за одиницю, то і між показниками, тобто якби ми звели до однакової основи тут 2 і тут було б теж 2 в якомусь певному степені, то ви би ставили знак нерівності, що в нас записаний тут, його не розвертали б. Але якщо у вас там запис менший за одиницю в основі, вам прийдеться знак нерівності потім змінити на протилежний. Але з 1 третьої ви теж будете працювати так же само. У вас буде 1 третя в степені х помножити на 1 третю в степені мінус 1, тобто помножити просто на 3. Далі відняти 1 третю в степені х, що множиться на 1 більше рівне до 20, як у нас в умові. Далі 1 третю в степені х ви знов виносите, тобто повторюєте те, що було в попередньому прикладі. А в дужках у вас би було би 3 відняти 1 більше рівне 20. Потім ви виконуєте власне дії, так як от було написано в попередній дії, в попередньому прикладі. І ви одержуєте нерівності, схожі на ті, що було в минулому відео, які ми з вами вже розглядали. Тобто ви зводите їх до простіших. Тобто, якщо у вас немає в нерівності таких записів, як там 25 в степені х плюс 5 в степені х, що по суті є аналогом запису 5 в степені 2х плюс просто 5 в степені х, то вам робити заміну змінних не потрібно. У вас може бути навіть записано так. Тобто варіанти можуть бути інші. Не 5 в степені х і 5 в степені 2х, да, так якось тут. А може бути написано, що у вас є там, ну, не знаю, хай буде 1 25 в степені х і 1 п'ята в степені х. Ну так це та сама 1 п'ята, але в степені 2х і 1 п'ята в степені просто х. Тобто тут так само ви бачите, що є 2х і є х, і потрібно робити заміну. Але основи в таких випадках степенів менші за одиницю. Тому в кінці не забудьте змінити знак на протилежний. Власне, цих знань вам має бути достатньо, щоб зробити ці завдання. Все, що вам потрібно, бути уважними, обережними і обов'язково спробувати. До зустрічі!